Е, Всім привіт! З вами я, Аріна. І сьогодні я хочу вам розповісти, як створити свій Google сайт на платформі Google. І покажу свій. Почнемо з свого. У мене їх цілих два. Силочку я залишу в описі, але покажу вам тільки один. Це догляд за гризунами. Сайт називається ГРИзунчик. Тут є про кроликів, морських свинок, шиншил, мишок і ще білки-летяги, і оновлює цей сайт кожен місяць або частіше. Цікавий факт. Оці кролики — це мій домашній улюбленець, це Молі, це собака, а це кролик Баняша. Добре, але все ж таки, як створити вам свій власний сайт? Натискаємо кнопочку «Налаштувати Chrome». Так, ми натиснули, бачимо тут зміни, світла, темна, але мені там не треба. І додатки Google. Бачимо, у нас тут нема нашого сайту. Я завжди плутаю форми з сайтом. Зараз вам покажу. Я завжди плутаю форми з сайтом. Але нічого, натискаємо більше від Google. Нас перекидує, нас перекидує на таку сторіночку. Ми листаємо донизу. Бачимо, ось це шукаємо. У нас тут нема, то ми натискаємо Filter by і For All. Так. Ось наші Google сайти відкриваємо. Це ми щось не те відкриваємо. Ось відкриваємо. Sign in, ви маєте зареєструватися, якщо ви не створювали. А якщо створювали, ось як я, мене відразу перекине на сторіночку. Фразеологізм, от мій другий сайт, а це я вже тільки коли починала, експериментувала. Ось, нас перекидає на, на таку сторіночку, коли ми натиснули на плюсик. Назвемо це «Як створити свій сайт». Готово. Треба нам якось це оформити. Наприклад, ну, хай це буде отак от. Ні, дуже странно. Давайте щось більш гарне, щось наподобі такого. Ну, можемо нахилити чи додати якийсь колір. Давайте будемо робити це в червоному стилі. Це відео я буду робити прям повністю сайт, не просто уявно покажу. А якщо ви захочете скорочену версію, то напишіть в коментарі, відразу вам покажу скорочену версію. У нас тут готово, можемо якось його вирівняти, але я думаю, це не допоможе. Так, добре. Можемо, ну, давайте будемо, да, в червоному. Виглядає не дуже, але давайте додамо, давайте розглянемо всі коннект-блоки. Перше це у нас звичайненький. Давайте оберемо фотку, наприклад, фото кошеня.
Ну, будемо уявно робити. Давайте навіть не як створити свій сайт. Коти, а давайте називемо коти наші друзі. Будемо робити у нас про котів сайт. Так, що ж у нас таке? Ой, ти боже мій. Коти. Коти. Малі... Ой, тере. Ні, давайте отак якраз. Наші друзі. Готово. Давайте навіть зробимо якось посвітліше, бо ну, чому котів ми зробили темними? Ну, щось наподобі такого. Мені здається, прикольно. Догляд. Догляд. Ой, до... Ой, ти боже мій! Догляд за ними. Давайте теж зробимо ну, щось таке гарненьке, щось наподобі такого. І голубим воно у нас не буде. Воно завжди не буде, буде нас просити зробити голубим, але ні. Зараз я швиденько зроблю, але для вас це пройде декілька хвилин. Секунд навіть може. Готово. Я зробила трішки, бо, ну, багато я не хотіла робити. Чи можна дописувати тут просто безкінечність? Але часу у нас не так уж і багато. Ну, давайте його навіть підкресленим зробимо. Перше ми подивилися далі, там де цілих дві картинки. Теж заходимо на фото кішок. От візьмемо оцього кота. Так, що ось. Ну і оцього кошеня. Любити люб... Любов. Так, тут ми зараз розповімо, як зрозуміти, що кіт вас любить. Це часта тема на YouTube. Я думаю, в сайті це теж може бути цікавим і може навіть комусь корисним. Не знаю. Він вас зустрічає. Давайте. Він треться біля ваших ніг. Любить проводити з вами час.
Ну, я думаю, поки стільки хватить. Давайте зробимо розмір десь двадцять чотири. Ні, давайте поменше якось. вісімнадцять все ж таки. Ну, ну хай теж буде комікс. Готово. Наступна тема. М-м, насправді не наймиліші кошеня. Насправді, давайте не такі милі. Але це неправда, кошеня справді дуже милі. І це все брехня. Знаєте, багато хто читав всякі такі відео, чому кошки не такі слухняні. Але я думаю, кошенята може і не слухняні, але ще вони тільки ростуть. У мене живе кит. Кит. У мене живе кіт, який найслухняніший, гуляє на вулиці. Так, ми про це теж зробимо відео, що котів можна вигулювати. Окей. Тут трішки ми додали кумедного. Так, теж комікс. Ось так у нас вийшло. Далі у нас просто три картинки. Ну, давайте візьмемо якусь ось цю. Але картинки можна брати не тільки з Safari, а просити генерувати, ну, із Google, а просити генерувати джі пі ті-чат, змушувати його. Ну, не знаю, чи самому малювати. Але малювати сама я не вмію. То я беру Safari або, ну, частіше прошу джі пі ті-чат. У мене з сайтів намальовано тільки, не знаю, три картинки в сайті фразеологізмів, які ви можете подивитися під цим відео. Наступне у нас картинка підпис, картинка підпис. Давайте напишемо так. Окей. Давайте напишемо коти на вулиці. Так. Якщо ви хочете, щоб ваш кіт гуляв на вулиці, мій кіт гуляє усе, жи-, ну, не усе життя, але дуже часто. От прям коли, коли йому виповнився рік, він вже гуляв на вулиці. Ну, не вже, але прогулянка, прогулянка кота. Отак от.
Їм просто напишемо: їм можна гуляти. Так. І останнє у нас багато картинок. Ну, давайте не будемо нічого писати, просто додаємо, напишемо коти милі, добрі, ну.
Коти та тире. Тільки розмір ми робимо великим. Зато і розмір отак от. Кумедні, бо тут кумедні, прям куме. Кумедні. Додаємо розмір. Який тут у нас розмір? вісімнадцять. Добре, і тут у нас буде вісімнадцять. Ну, давайте такий шрифт буде кумедні. Ну, хай буде милі. Щось тут милі. Ну, які вони там ще можуть бути? Гарні. Ну, вони ж гарні, гарні. Ні, давайте ласкаві. Готово. Ну, готово. Ви створили сайт, і я вас вітаю. Ну все, ви створили. Що ж робити далі? А далі треба його опублікувати. У нас тут є кнопочка Publish, і ми маємо створити веб-адресу. Ну, то ми можемо скопіювати. Ну, і хай це буде. Ой. Ну, cat help. Ні, це у мене а, cat help. Х Х Е Л Л П П. Help. Ну, publish. Далі ми редагуємо. Cancel. Налаштування натискаємо. Можемо додати якусь фотку до нашої заставки. Ну, я робити не буду, просто якусь ось таку, наприклад, візьмемо. Ага. Треба її зберегти все ж таки. Окей, збережемо. Так, тут у нас зберегти зображення як. Ну і пишемо котики. Cat, на англійський cat. Play. Cat. Відкрити. Готово. Як буде називатися? Ну, давайте cat help. Готово. Cat help. Upload. Ну, давайте ім'я файлу так напишемо. Cat help. Просто так напишемо. Help. Готово. Відкрито. Не знайдено. А, просто cat давайте напишемо тоді. Так. Cat. Відкрите. Готово. Е, у нас тут все ми зберегли. Закриваємо і знову публікуємо. Коти наші друзі, публікуємо. Тепер ваш сайт офіційно готовий.